Артисти угорської народної музики з міста Клуж-Напока, що в Румунії, зіграли благодійний концерт у місті Вишково. Цікавинкою музикантів є те, що всі вони грають в різних музичних ансамблях.
Mi tulajdonképpen erre a koncert erejére álltunk össze, Kolozsváron élünk, ott kerültünk, mint diákok, és ott is maradtunk többen dolgozni, és ott verbuválódott össze ez a társaság, egy korosztály vagyunk nagyjából, együtt muzsikáltunk, de mint mondom, nem egy zenekar tagjai vagyunk, hanem több zenekarból álltunk össze, többféleképpen, több helyről, és az átmuzsikált éjszakák varázsoltak minket össze.
Ми зібралися спеціально для цього концерту. Ми проживаємо в місті Коложвар, Клуж-Напока. Свого часу ми там навчалися, а згодом більшість із нас залишилася там працювати. Всі ми приблизно одного віку, і ми часто грали музику разом. Темою нашого концерту було «Між танцями за струнами». Наша мета – показати, яким є життя музикантів між виступами, чим ми займаємося, про що розмовляємо.
Ugye a címe Rendekküzdő vonók mögött, ez arról szól, hogy bemutassuk, hogy milyen az élet a zenészeknek, vagyis két táncszem között, amikor pihenünk, mivel foglalkozunk, miről beszélgetünk, illetve milyen az élet a vonók mögött, tehát a népzenének témája a koncertnek.
Для того, щоб це представити, ми використовуємо музику. Ми вже побували в багатьох містах. І це залишить глибокий слід у кожному з нас.
Még sokáig tudjuk ezt az emléket hordozni.
Концерт складався не лише з музики, а й із розповідей, адже музиканти саме з огляду на музику обійшли всі регіони, де проживають угорці.
Hát aki látta ezt a koncertet, az szerintem egyből észrevegye azt, hogy ez nem egy átlagos koncert.
Ті, хто побачив цей концерт, відразу зрозуміли, що це не простий звичайний концерт.
Hát nem arról szól, hogy felállunk a színpadra, és akkor muzsikálunk ezt, muzsikálunk azt, és tulajdonképpen csak a zene szól a közönség felé, hanem mi igazából valós élethelyzeteket ragadtunk ki egy zenésznek az életéből.
Ми не просто виходимо на сцену та граємо, а показуємо реальні події з життя музиканта під час концерту. Таким є, наприклад, суперництво між скрипалями. Ми це представили одним музикальним відтінком. Але це можна зробити із будь-яким іншим музичним напрямком, стилем народної музики, до прикладу, вишківським.
Hogyan is működik egy zenész élete a rendek között, két rend között, vagy a vonók mögött, ez is a címe a koncertnek.
Також ми показуємо, що коли граємо, наприклад, на дитячому заході і вже нудьгуємо, то завдяки музичним інструментам можемо розважити себе.
És azt kell mondjam, hogy ezt a közönségről azt kell mondjam, hogy a repertoárunk egész Kárpát-medence zenei anyagából építkezik, de nem mondanám azt, hogy le vannak ezek rögzítve, hogy mikor melyiket, hanem bármilyen tájegységnek, bármilyen falujából ezeket az élethelyzeteket el lehetne játszani.
Наш репертуар складається з різних музичних аспектів цілого карпатського басейну. Публіці сподобався виступ музикантів. Їх неодноразово викликали на біс.
Hogy nagyon jól éreztük magunkat ebben a helyzetben, amiben vagyunk, meg az országunk, Ukrajna.
Було дуже цікаво. Зараз, у ситуації, в якій перебуває наша країна, цей концерт додав нам трохи наснаги.
Egy kicsit feltöltöttünk a magyar népzenével, a sokszínűségével, és avval, hogy ennyien megjelentünk, és köszönet a zenészeknek, köszönet külön a főrendezőknek, Adriennek is, mindenkinek köszönöm, és még egyszer szeretném aláhúzni, hogy olyan élményben volt részünk, hogy ez a zenekar ilyen sokszínű zenevilágot tárt elénk, a legmagasabb szinten tudom megdicsérni őket.
Велика подяка за це музикантам та організаторам заходу. Це була незабутня подія, адже музиканти відкрили для нас широкий спектр музичного світу. Вони показали, наскільки багатим є в музичному плані цей регіон. Це була душевна подія. Я сам теж музикант і знаю, яке це відчуття, коли музикант розважає публіку та показує те, на що він здатний. Оплески слухачів є найвищим визнанням для музиканта.
Те, як прийняли виступ ансамблю, розчулило і самих музикантів. Скрипаль Чонат Антал наголосив, що добре було бачити усмішку на обличчях людей. Але усвідомлення того, що ці люди живуть в країні, в якій триває війна, вкрай засмучує.
Én először vagyok itt, de valószínűleg a helyzet is kihozta belőlem, vagy belőlünk azt, hogy ilyen élményekkel gazdagodtunk, és ilyen közönség fogadott, ilyen emberekkel ismerkedhetünk meg, akiknek inkább öröm, mint bánat, de van mind a kettő.
Я вперше на Закарпатті. Для мене це була дуже хвилююча подія. Публіка чудова. Ми познайомилися з людьми, яким ми мали змогу подарувати усмішку навіть у такі важкі часи. Тому, якщо порівнювати, то радість переважає смуток, але обидва відчуття є. Захід організувала громадська організація за збереження народної культурної спадщини та народних традицій Закарпаття за підтримки фонду імені Шандора Чорі.
Amikor először láttam ezt az előadást, Szamosújváron voltunk éppen egy népzenei táborban, akkor azt éreztem, hogy így megszűnik a világ.
Вперше я побачила виступ цих музикантів під час табору народної музики у місті Самошуйвар. Їх виступ був настільки чарівним, що я змогла на короткий час забути про буденні турботи.
Hát annyira sikerült, hogy kikapcsoljon a hétköznapokból abból, ami körülöttünk van, akkor még úgy májust írtunk, eléggé frissek voltak ezek a háborús események.
Це був травень цього року, і події в нашій країні були ще дуже свіжими. Тоді я сказала хлопцям, що вони мають прийти з цією програмою до Закарпаття.
Tehát azt éreztem, hogy ez valami olyan csoda, ami arra másfél órára valami mesevilágba fog bennünket elvinni.
Я сказала, в Україні війна, і це буде важко організувати, але вони мають приїхати.
És ez így is történt.
Було важко повірити, що вони погодилися.
Akkor így a fiúknak mondtam, hogy fiúk, ezt a műsort el kell hozni Kárpátaljára.
При визначенні дати було нелегко, адже знайти час, який підійде всім 10 музикантам, з яких кожен грає в іншому ансамблі, було трохи складно.
Nem tudom, hogy mikor, nem tudom, hogy tudom, hogy háború van, tudom, hogy nem egy nehéz összeszervezni különböző zenekarokba, az nagyon nehéz, és így jött ez a november 19-e, és mondtam, hogy nem ígérek semmit, mert nem tudjuk, hogy mi lesz addig, de ha Jóisten megsegít, akkor itt lesztek, és hozzátok nekünk ugyanazt a csodát, azt a varázslatot, azt a fényt, amit kapcsolgatták, és ma este nem kapcsolták ki.
Зрештою, обрали 19 листопада, і ми домовилися, що якщо Бог дасть, то вони принесуть і на Закарпаття те світло, яке я вже мала змогу відчути. Я була впевнена, що в ці темні часи і через війну, і через осінь, і через перебої з електропостачанням є люди, які так само потребують цього, як і я. Під час концерту не було вимкнення електропостачання, і все вдалося на славу.
Tehát én azt mondom, hogy a Jóisten ott van velünk, és felkarolt bennünket, és az óvó szárnyával betakarta ezt az egész rendezvényt, és minden olyan csodálatosan zajlott le, pont ahogy elképzeltem.
Тому я впевнена, що Господь з нами. Вхід на концерт був безкоштовним, але у форматі благодійності. Всі пожертви будуть передані на підтримку Збройних сил України.